Дуже приємно, молодь не заангажована, це цікаве питання. І мені здається, от такі речі треба, от такі дискусії відкриті в прямому ефірі треба проводити частіше. Воно дисциплінує і аудиторію, і, і депутатів, і кандидатів.
Мені здається, я попав в резонанс з, з аудиторією. Принаймні, з цими людьми можна спілкуватися так безкінечно. Мені більше всього подобається, що питали про, про що робити з корупцією, да, і можна розказувати про це теорію виборності, теорію купівлі політики в гарному сенсі.
На моє переконання, формат є досить е, е, прийнятний. Є можливість задавати питання за допомогою інтернету і е, за допомогою студентів, які знаходяться в студії, так само можна робити цю дискусію живою і жвавою.